Сьогодні 26 травня 2025 рік. Звати мене Любов. Шлю свої вітання з Запоріжжя. Зараз хочу показати вам, буду садити верхівки з зрізаних помідорчиків. Оце вони тут ростуть, нижня частина їх. Це три штуки, з трьох вижило два. І поруч буду садити верхню частину їх. Оце одного вже посадила, тоді згадала, що мені ж треба відео зняти. А оце другий зараз буду садити. Вони вже квітнуть, вже зав'язалась перша китиця. На одному один вже буде квітнути, а цей тільки зав'язалася, ще не квітне. Цього буду садити також поряд тут. Прикопала стаканчик з рослиною. Зараз його буду витаскувати з стакана і робити перевалку. Достала рослинку з стакана. І зараз буду робити перевалку, бо зараз він розсипеться. Ба! А так незручно однією рукою зробила перевалку. Зараз ще трошки підсапаю його, підгорну земельку. Все. Отак виглядають мої пересаджені верхівочки. Одна й друга. І там, і там є вже китиці. Одна буде квісти, а друга ще тільки зав'язалася. А це на другій ділянці помідори, які я садила лежачи. Там, де одна фляга на три кущика, тут уже є помідорчики. Цей полив гарно спрацьовує, водичка гарно входить. Я через верх ще ні разу їх не поливала, тільки через флягу. А оце так гарно цвіте фацелія. Дочекалася, поки вона зацвіте, я побачила, тепер можна вже її прибирати. Так гарно квітне, і буду її прибирати. На все добре. Скоріше всім перемоги. До побачення.